У селі Струмівка під Луцьком автомобіль збив пішохода. Аварія сталася сьогодні зранку близько сьомої години сорок хвилин. Очевидці відразу викликали швидку. шістдесятисемирічного пішохода ушпиталили, а от водія спочатку повезли на штрафмайданчик. Подробиці Д Т П далі у сюжеті.
Автомобіль, котрий у Струмівці збив пішохода, у супроводі поліції забирають з місця Д Т П. За кермом, схоже, сам водій цієї автівки. Лобове скло зім'яте від удару. Без зайвого поспіху автомобіль везуть на штрафмайданчик. А от освідувати водія повезуть лише згодом, після того, як владнають автомобільні питання. Пішохода одразу забрали у лікарню. Слідчий каже, чоловік перебігав дорогу поза пішохідним переходом.
Ну, збили пішохода, перебігав дорогу поза пішохідним переходом, зліва направо. Темна пора доби. сім сорок було, здається. Все. Ну що там такі обставини? Будемо далі встановлювати.
Не встановленому місці?
Буд... Да, поза пішохідним переходом. Будемо далі встановлювати обставини, які там. Ну.
А скажіть ще, то чоловіка, жінку... Е, з...
Чоловік п'ятдесят п'ятого року народження, в лікарню забрали його.
Ой, а водій як пояснює цю Д Т П?
Ну, таке пояснює, що перехід, переходив поза пішохідним переходом, вибіг йому різко за машину. Там далі будемо встановлювати.
Угу. А водія освідували вже?
Зараз будемо їхати, машину поставимо на майданчик, будемо їхати в наркодиспансер.
Відколи водій поїхав з місця Д Т П, минуло вже сорок хвилин. Він досі з поліцейськими на штрафмайданчику, але, схоже, вести водія на освідування правоохоронці не поспішають. Скільки часу минуло з моменту скоєння Д Т П? Водія на освідування везуть майже через три години після аварії. Говорити із журналістами він не хоче. Скажіть, будь ласка, як сталася аварія? Пане водій, скажіть, як то сталося?
Забороняю мене знімати.
У швидкій кажуть, пішохода госпіталізували із черепно-мозковою травмою та переломом. Про те, що його збив автомобіль і чоловік потребує допомоги, медикам повідомили очевидці.
Викликали очевидці, які повідомили, що від кільця Дубнівського, так званого, є десь близько п'ятсот метрів, збили людину. В результаті при приїзді людин, при приїзді на виклик бригади Е М Д було оглянуто хворого, де було встановлено попередній діагноз: закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забійна рана спинки носу та закритий перелом середньої треті правої гомілки. В результаті було госпіталізовано в міську клінічну лікарню. При прибутті бригади уже даний постраждалий був звичайно свідомості, хоча зі слів людей, які викликали, він був без свідомості спочатку.
Хто ж винен у цій аварії – водій чи пішохід? Слідчі наразі з'ясовують. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.